Всім привіт! Ви, напевно, втомилися від зашкварів з Іриною Фаріон, але я вас розчарую. Далі чергова порція скандалів. Мене звати Катерина Некреча, ви на моєму каналі. Якщо ще не зробили цього, то закликаю вас підписатися, поставити вподобайку. І якщо ви цього не зробили раніше, і, можливо, поділитися цим відео зі своїми друзями та знайомими. Справа в тому, що пані Ірина на своєму телеграм-каналі опублікувала скріншот листа. Лист написав їй студент Сімферопольського, так, вам не почулося, з окупованого Криму написав молодий хлопець цього листа, він студент філологічного факультету в окупованому Сімферополі. Звідки я це знаю? Та, в принципі, це знають всі підписники, а потім хто там поширили цього листа з її каналу. Справа в тому, що скріншот, яким, ну, в чому, як то кажуть, в чому мать народила, так вона його опублікувала, з іменем і прізвищем цього студента і, власне, з усіма даними, де він навчається. Він написав їй, що от навчається на філфаці і хвилюється з якого приводу? Ну, з приводу мовного, що от, мовляв, коли визволителі прийдуть в Крим і будуть визволяти, то якщо будуть говорити російською мовою, як же він розбере, що це все ж таки свої прийшли? Цього листа підхопили деякі проросійські російські телеграм-канали з цими даними цього хлопця. Ніби як знайшли його і записали з ним відео, де, ну, класика жанру, цей молодик перепрошує за такі свої погляди, сказав, що з ним там якось інтелігентно поговорили, він зрозумів, в чому його, власне, помилка, і більше так робити не буде.
Я написал Ирине Фарион личное сообщение на почту. Через несколько минут Ирина Фарион выставила это на своем канале. Тем самым я нахожусь теперь здесь, в Центре по борьбе с экстремизмом по эм вэ дэ по Республике Крым в городе Симферополе. Я полностью осознаю свою вину, и со мной была проведена интеллигентная беседа, и я полностью отказываюсь от своих взглядов, потому что я понимаю, что я был неправ, и это все было абсолютно неправильно.
Я, ну, показую ці відео, але трошки заблюрюю обличчя. Мені здається, що за певними правилами такого, знаєте, етикету в ЗМІ взагалі, і цей правило таких журналістських стандартів, показувати обличчя, давати пряму мову людей, які, можливо, під примусом говорять на відео те, що вони говорять, ну, це не є дуже добре. Публікувати імена людей, які надсилають чутливу інформацію, яка може мати наслідки для них, якщо вони тим більше пишуть з окупованих територій, це також не є дуже добре, на це треба зважати. Ну і, звісно, ще одна сторона цієї медалі – це Люди, які комунікують з окупованих територій, ну, хто вже розбирається в тому, ті дійсно мають якісь там інші акаунти, якось захищають е, інформацію про свою особистість в цьому сенсі для того, щоб не наражати себе та своїх близьких на небезпеку. В цій ситуації я нині перевірити, будемо чекати там, що журналісти розкопають, накопають на цю людину, всю цю інформацію не можу, але і стверджувати, що це все сталося так, як сталося, також не можу. Хочеться, якась, знаєте, частинка мене сподівається, що не відбулося цього, що реальної шкоди конкретній людині на окупованій території завдано не було. Я не хочу зайвий раз піарити, називати це ім'я, але з іншого боку, я як журналіст слідкую за деякими там телеграм-каналами, або ж принаймні моніторю щось для того, щоб розуміти, що відбувається з того боку російсько-української інформаційної війни. І є такий персонаж Таліпов, який дуже багато років працює і з кримською тематикою, і в Криму. І от він на своєму телеграм-каналі підхопив, власне, інформацію з іменем цього хлопця. І це не вперше, коли конкретно цей Таліпов і його там фанати, фанбаза, ті люди, які читають цей телеграм-канал, вони намагаються знайти цих українських патріотів, які на окупованих територіях, конкретно в окупованому Криму, і дати їм по голові. Грубо кажу, але те, як є. І ця робота досить жорстка і неприємна для нас, українців, яку проводять ці проросійські персонажі, але тим не менш, тим не менш ця робота відбувається. Такі персонажі, як Таліпов і поціновувачі його творчості в Телеграм, з великою подякою поставилися до цього скріншота і подякували Ірині Фаріон за таку наводку, що от, мовляв, після такої інформації неважко було знайти конкретно цю людину. Вони називають цього хлопця е, такими поганими словами, не буду їх транслювати, повторювати. І от, власне, знайшли цього нациста, е, і які нацистські ідеї висловлював, і, власне, поговорили з ним. Ну, подякували Ірині Фаріон. Тут треба сказати, що останніми днями це не перший скандал довкола цієї всім відомої особистості. Я нагадаю лише, що у славнозвісному інтерв'ю Яніні Соколовій Ірина Фаріон висловила думку про те, що для неї не є українськими захисниками воїни, які послуговуються російською мовою. І це обурило і українських захисників, і народних депутатів, і навіть українського омбудсмена. Оскільки йшлося в цьому інтерв'ю Соколової і Фаріон про, конкретно про Азов, то от екс-командир полку Азов Майор Зе Ес У Максим Жорін відповів на її слова і наголосив, що ніхто не давав права відкривати рота у бік бійців Азову. Це цитата. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець звернув також увагу на цей інцидент і звернувся навіть до правоохоронних органів. Ну, власне, ще є захисниця Азовсталі, думаю, ви пам'ятаєте, з позивним «Пташка», яка зазначила, що Фаріон є ворогом, який просуває наративи Кремля. Сама ж Ірина Фаріон відповіла на ту хвилю бурхливу, емоційну від українського суспільства і не тільки в такому відео.
Я своєю свяченою водицею, що називається українське слово, витягнула на поверхню усіх чортів з рогами і копитами. Вони мене неабияк надихнули на подальшу боротьбу, і ми з вами дуже активно цю подальшу боротьбу будемо здійснювати.
Що буде далі, будемо дивитися, можете написати в коментарях, що ви думаєте з такого приводу. Тут, можливо, просто е, пані не хотіла нічого поганого робити, просто не знала, як обрізати скріншоти, користуватися правильно в соцмережах. Е, чия провина, на кого її покладати і чи варто, і чи е, потрібно якось публічно це все проговорювати і е, критикувати людей, через яких трапляються такі події, що конкретно молода людина в Криму, проукраїнська, яка чекає на звільнення українськими захисниками окупованого півострова, наразила себе тепер на небезпеку і насправді невідомо, якими будуть наслідки для цього хлопця. Дякую, що ви тут зі мною. Зустрінемося в обговоренні в коментарях. Мене звати Катерина Некреча. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, закликаю вас це зробити. До зустрічі. Бережіть себе.